Чарівної палички мастихіном він створив для нас усіх ось цю дивовижну атмосферу. Ми живемо серед гірких втрат, важких очікувань, невтішних новин, а ще на хвилі безмежної вдячності. Вдячності нашим захисникам, які за високою ціною забезпечують нам можливість ось так збиратися, роздивлятися полотна, навчатися, працювати, творити. І, мабуть, за всім цим ми десь глибоко заховали той свій тихий сум за справжньою красунею зимою, за дитячим щебетом в снігових кучугурах, за дещо уповільненим ритмом між засніженими стежками, за полотном, нетронутим полотном снігу, що завжди чомусь асоціюється з новим аркушем у книзі самого життя. А це і є казка – наповнювати ось такі сірі будні, сірі і нехарактерні для січня теплими спогадами. Це коли дух захоплює від рідних краєвидів під свіжим іскристим снігом. Це коли сонячні промінчики грають між засніженими гіллями. Це коли передчуття свята і пахне хвоєю, мандаринами, бабусиною випічкою, коли очікуєш якогось подаруночка від зайчика. Усе це наші теплі спогади. Усе це для нас справжня зима, правда? Дякуємо всім, хто знайшов час і місце для казки в сірих буднях. А сьогодні серед наших гостей міський голова Олександр Грицаєнко. Просимо вас до слова.
Наче зал галереї посвітлів. Такі світлі роботи, такі чудові вибрані пейзажі. Аж зачаруватися можна те, що ви бачите, те, що ви передаєте. І велика кількість знаних митців сьогодні тут, у цьому залі, ті, хто поруч з вами йшов довгою дорогою визнання. Ваші колеги, ваші друзі, ваші, мабуть, однокласники тут, ваші рідні, близькі. Сьогодні ми говоримо за Ігоря Рудя як за людину, яка сама себе створила. За Ігоря, який віддав цій творчості, мабуть, ту частину свого життя, мабуть, таку, яку і де він міг себе вже показати як зрілий майстер. Він із когорти виходців дітей Василя Семенюти. Він разом із нашими колегами, вже відомими художниками, членами Спілки художників України, представляє нашу державу, наше місто, нас з вами на різних наших всеукраїнських виставках. І має там успіх, і, безумовно, цей успіх передається і меншим нашим поколінням, уже тим, хто прийшов після відомих наших художників. Ви пам'ятаєте наші чудові художні весни, наші лубенські художні весни. І завжди, коли приїжджають наші гості з інших куточків нашої держави, вони визначають роботи наших художників. Ми чудово розуміємо, що сьогодні наразі начебто і не до творчості, і не до культури, а мені здається, це і навпаки. Культура, творчість, історія підкреслює ще раз самобутність українського народу, його історію і всю нашу українську націю. Такий є і Ігор Рудь. Його творчість сьогодні чудово вписується у ті надзвичайні задачі, які стоять перед кожним українцем – вистояти і перемогти. Дякую Ігорю Рудю, дякую всім тут присутнім за те, що ми все це робимо разом і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І хочу при вас і від усього, і всієї нашої Лубенщини подякувати Ігорю за його творчість і вручити подяку Лубенської міської ради.
І, безумовно, у додаток для цього, для того, щоб мав можливість виїжджати на пленери і подовше перебувати на природі, вручити от такий подарунок. Дома покажете. Всього доброго.
Як уже зазначив міський голова, пан Ігор, учень заслуженого діяча культури, художника Василя Семенюти, прийшов у творчість і знайшов себе у мистецтві, уже маючи за плечима достатній життєвий досвід. Олійний живопис нашого митця кличе барвами, дивує узгодженістю штрихів, але, як стверджує сам митець, свій ідеальний мазок він ще не знайшов. Не знайшов, підтверджує. І знаєте, нам усім це на користь. Адже поки художник шукає, він створює нові і нові роботи, а ми їх можемо споглядати, насолоджуватися. За кожним полотном своя історія, свій життєвий шлях і, безперечно, емоції самого глядача, його асоціації, бачення світу. А дізнаємося, яке ж з полотен найбільше сподобалося начальнику управління культури і мистецтв Юрію Литовченку.
Доброго дня всім. Нема тут таких полотен, які сьогодні представляє нам Ігор Віталійович, які б нам і мені, зокрема, не сподобались. Шановний друже, колега, як сьогодні модно говорити, побратиме, ти таке зробив класне, ти таке зробив все чудове. Ти настільки нас вертаєш в зиму, якої немає на вулиці, що нам звідси не хочеться виходити, дивлячись на твої картини, бо там вже майже сонце і плюс 12 градусів. Так сталося. Ви знаєте, його картини – це нібито сюрприз для всіх нас, нібито ми знаємо його творчість, але кожен раз вони нові, вони красиві, вони дійсно заслуговують на увагу. І ми, з свого боку, працівники культури, спільно із міською владою, з очільником міської влади, зробили для Ігоря і для вас всіх сюрприз сьогодні. Ця звукопідсилююча стаціонарна апаратура, в яку ми зараз говоримо, ці мікрофони, це тепер власність Лубенського краєзнавчого музею, безпосередньо галереї мистецтв. Давайте подякуємо за це всім нам, за те, що вони маємо таку апаратуру. Тепер і музика, і озвучення буде проходити на високому рівні. Я хочу подякувати за монтаж і за встановку цієї апаратури Михайлу Сіню, який десь тут був присутній. Дякуємо йому. Давайте поаплодуємо за його роботу.
І, звичайно ж, сьогодні ми виконуємо всі побажання Ігоря. І одне із побажань, яке ми вже виконуємо, це участь в цьому заході Валерія Рябцева разом із його любимим музичним інструментом саксофоном. І ці пісні звучатимуть сьогодні, мелодії звучатимуть і для Ігоря, і для вас всіх, шановні друзі. Я дякую вам. Ми завжди оцінюємо художника по тому, скільки приходить людей на виставку. Дякуємо вам, що ми всі, що ви всі любимо, поважаємо і цінимо Ігоря Рудя.
За словами пана Ігоря, взятися за живопис після тривалої перерви певною мірою спонукало і бажання власним прикладом показати синові творчу працю. До того ж, ви знаєте, яка безцінна підтримка родини, однодумців, колег-митців. Серед наших гостей сьогодні і брати Мірошниченки Володимир та Олександр. Запрошуємо вас до слова трошки розказати про нашого сьогоднішнього чарівника.
Доброго дня всім присутнім, шановна громада. Ну, що хочеться сказати. Ігоря ми знаємо дуже давно. Вчилися в місті в художній школі. Коли ще були юнаками, ми взагалі не думали ні про що, не було ніяких амбіцій, ніяких думок, що колись ми станемо художниками. Просто ходили в художню школу, тому що нам подобалось просто малювати. Так же? І пройшло скільки років, талант, який надається Богом, не можна заривати, його треба розвивати. І я хочу сказати, що ми практично в 50 років почали працювати усердно, і нас в місті в один день прийняли до Національної спілки художників України. Ігор завжди мене дивує своїм такими покроковими такими шагами, своєю майстерністю. Я хочу сказати, що і побажати, користуючись цією нагодою, Ігор, тобі, по-перше, здоров'я, творчого натхнення. Хочу, щоб всі твої втілення, твої споглядання, які ти навколо себе спостерігаєш, щоб ти переносив на свої полотна, ділився своєю майстерністю і радував своїх шанувальників. У тебе і скільки ось багато. Так що ще раз тебе вітаю і подальшого розвитку.
Так, нібито недавно ми присутні були в Ігора на персональній виставці, якій він тематики присвятив море і жінкам. Ми пам'ятаємо, це було 5 років, вже ось 5 років пролетіло. І ми бачимо, що Ігор не дарма таку вибрав тематику, як зима. Мабуть, він передбачив це, що через 5 років не буде снігу, я покажу в своїх роботах. Як колеги, я бачу, що от є зріст саме в техніці виконання, це мастихіном. Бачу всі роботи виконані, і, мабуть, тобі ця техніка до вподоби більше, ніж кістю, і бачу розширена гамма кольорів палітрі. Я бажаю тобі, Ігоре, далі не втрачати натхнення. А Ігор у нас, помимо художника, ще й приватний підприємець, який відповідальний і за робочий, і за роботу, ще й знаходить час для живопису. Так що я бажаю тобі, Ігор, надалі працювати і готуватись через 5 років ще до слідущої виставки. Мабуть, тематика буде друга зовсім. Перемоги нам усім.
Я хочу сказати, мені сподобалось малювати мастихіном. Його не треба мити, нічого, його витер тряпочкою і все, і положив. І він чистенький.
Такий от секрет художника. Тепер ми всі знаємо таємницю, чому насправді мастихін. Ну, цікава ідея від братів Мірошниченків. Можете гадати і думати, що ж за наступна виставка, з якою тематикою буде від пана Ігоря. А я зараз запрошую до слова виконуючого обов'язки директора краєзнавчого музею імені Гната Столецького Тетяну Сафронову.
Я дуже рада, що наступний місяць ми зможемо з вами, навіть якщо там природа нам не подарує снігу, прийти в галерею мистецтв, прийти з друзями і насолодитися справжньою зимовою атмосферою. Подякуємо сьогодні нашому майстру, нашому чарівнику пану Ігорю, і дякуємо один одному, що ми не байдужі до мистецтва, до нашої культури, а отже, ми справжні патріоти свого міста. Дякую вам.
Можна опанувати теорію кольору, різноманіття технік, можна вивчити всі світові шедеври, але без бажання творити художник не відбудеться. І от ми зараз з вами поговоримо з самим паном Ігорем про його бажання творити, що саме його спонукає до роботи, що може послугувати натхненням.
Так як казали, що я підприємець, і я привик ставити перед собою якийсь ціль і І йти до неї. Так в мене був час, що я малювання кидав, займаючись другими справами. Але я знову поставив ціль малювати, дійти якогось рівня, до якого ще я не дійшов, і йду. Це в мене в мені. Вперед, вперед в цьому житті, вперед. Не зупинятись на досягненому. Ну і гарні жінки, вони мене спонукають до малювання.
О, ну натхнення знайдеться, правда? У нашому місті так точно. А пам'ятаєте своє перше полотно, пане Ігорю?
Ну, вони були такі, що краще не показувати. Були такі. Потім воно трохи, трохи, потроху, потім я десь почав їх перемальовувати. На мене дивились, казали поглядами художники, так бачу, з таким презирством, що ж ти малюєш? А я їм зразу кажу, підождіть, дайте я хоч <laughs> візьму в руку цей пензел, от, хоч навчусь чомусь. І потроху, потроху вже ви бачите, що є в мене. От, багато, багато картин в мене надумано. От, тобто вже в мене починає працювати голова. От. Надумано, одне з другим складене. От. І вибираю тематику, іменно тематику чогось. Щоб так просто, аби було, я не малюю, не пишу картини.
А от раз ви так майстерно фантазуєте і реальні такі архітектуру, наші вулички вписуєте, поєднуєте з фантазією. Якби уявити, що когось із світових таких відомих художників ви могли запросити на каву, про кого б ви розказали в Лубнах? Про що б ви поговорили з ним?
Я б поговорив про те, що я хотів би бути в їхній майстерні. І ззаді я сидів би мовчки, тихо і дивився, як вони створюють картини, як вони вміють. І я щось би в них брав тихенько, тихенько, але я щось би підхватив. Оце все, що я хотів би від художника.
Набиралися б досвіду, так?
Так, так.
А як би закінчили фразу «Я б ніколи не написав»... Що?
Я б ніколи не написав картини, вони в думках є.
Ті картини, які я б не написав. І ви їх не побачите, бо я їх не напишу, бо вони мені не до душі.
Дякуємо. А планами поділитеся на майбутнє? Є у вас якісь такі задумки, які можна озвучити для всіх нас, щоб ми вже в передчутті очікували?
Є задумки, ну, цю зробив тематику зима. Але в мене є задумка, в мене є знайомі, друзі, і я живу з ними в житті, перебуваю в різних місцях. І мені б хотілося написати картину те, що наше життя, неважно де. Десь ми були в кафе, десь ми були так, просто стояли. Наприклад, в мене є там картина «Катання на тюбінгу». Це наша Лиса гора. І я просто там був, і було воно таке сіре, майже розтає все. У мене були деякі фотографії. От. Я на них дивився, дивився, ну, не до вподоби вони мені були. От. Але все-таки я взявся, думав, спробую. Кольорів туди накидав, жовтий, червоний, от, фарби розвів. А воно вийшло. І воно вийшло цікаво. І оце наше життя, де ми були. Я показую деяким знайомим, а вони кажуть, а ото ж я, мабуть, був, а то моя машина стоїть. І люди біля неї стоять, не проходять мимо. А обсуждають, я, не я, хто, а це той, той, а це я впав. Я ще хочу розказати вам про одну картину, ось вона переді мною, де зайчик передає дарунки. Це з мого дитинства. Я приходив до бабушки, вона мені завжди давала гостинці. Це від зайчика, це той від зайчика. І багатьом вам може також від зайчика. А я все маленький був, думав, як він може їм передати? Ну от як? Думав, думав. І оце виріс, і пойняв я це.
Ваш зайчик приніс вам певну мастихін або натхнення.
Він перестріває батьків і роздає подарунки. А батьки носять додому дітям. А в мене є...
Оце де розкриття усіх таємниць для нас, дорослих.
Може, ви виросли і досі теж не знаєте, як це. А в мене ще...
Не одне покоління ви здивували.
Чесно.
У мене ще є знайомий хлопчик, я йому кажу, а ти віриш, що зайчик передає подарунки? Він: вірю. А я кажу, як ти думаєш, де ж сам зайчик бере ці подарунки? Він думав, думав, Миколай привозить. Ну я не встиг Миколая намалювати, вона вже була готова.
Давайте побажаємо собі і нашому митцю. Хай усі наші мрії, навіть з най-най там потаємніших дитячих мрій, хай все збувається. І попри зимову тематику, хай гріють всі ці полотна, хай додають і світла, і добра, і в душу, і в серце, і додають міць нашій вірі. Давайте насолоджуватися полотнами. Запрошуємо.
Ну, я і як би і почав з мастихіна, але була кисть, але зараз тільки на мастихіні і є маленька кісточка тонесенька, де я підправляю мілкі деталі там. От, воно довгенько, але все одно маленьку кісточку малюю. Ну, а так в основному мастихін. Все мазки мастихіном.
Скільки сьогодні робіт?
Ну, майже 30 робіт є. Майже 30.
Із нових технік. От.
Ну, оце є картина, наприклад, іменно така тема надихнула дівчина на пілоні. От. Ну, на пілоні воно вже не цікаво. Я її взяв зима, в'юга, фонарний стовп, і вона на ньому робить виступ. Вона написана за вечір. За вечір швидко, махаючи мастихіном наліво-направо. От. І назвав я її із пісні Макаревича. Він її кохав, але вона любила літати вночі.
А оце я теж дивлюся, що такі пропорції нестандартні, подовжені, так само і там.
Останнім часом хочеться відходити від стандарту. В ширину, в длину, в бік, в техніки малювання. Тому що стандарт, він якось приїдається. І воно якось нецікаво. Мимо стандартного люди проходять мимо, не затримуючись. А коли отаке щось цікаве, нестандартне, йому можуть сказати непонятно, що воно таке. Але людина зупинилась біля нього, подивилась, комусь цікаво. От. Теж зупинився. І картина, вона жива, коли біля неї глядач зупиняється. Яке у неї думка про неї, це її думка, але вона біля неї не пройшла мимо, а зупинилася.
Ну і можна сказати, що вони і цікаво вписуються в інтер'єр.
Бува таке, да, вписується.
Якщо брати не саму картину, а як вона дивиться в інтер'єрі.
Буває, вписується, буває, я це ще взяв у других художників, які пишуть дуже вузькі картини, але дуже длинні. Кажу, а куди ви їх можете? А каже, да, є такі інтер'єри, над ліжком вішають. Але я так подивився, у нас, наприклад, в квартирах, ну, вузькі місця, ніде повісити. А от така між вікнами довгенька, узенька, якраз вона впишеться в це місце.
Основна ідея, основний такий мотив, який ви хотіли б передати глядачам, що сьогодні є, що прийдуть в галерею дивитися оцією своєю виставкою.
Я б хотів їх, щоб вони вспомнили дитинство, вспомнили наше дитинство, яке воно було. Зимове, сніжне, веселе. Тому що я пам'ятаю, ми завжди чекали зиму, це свята, це посівання, колядування, це якісь дитячі кошти, ми раді були цьому, сніжки, бабі снігові, барикади ліпили. Зараз цього немає. Я хотів, в спогадах це в мене було, і я хотів глядачу донести його.
Запрошую всіх прийти до галереї, подивитись на мої твори і поринути в спогади. Спогади дитинства, спогади зими, яка вона була.